Я це зробив, я добив ці автомобілі. Це було дуже складно, дуже важко відбувався підбір, тому що я передивився більше сорока автомобілів вживу. Їх всі продіагностував, заганяв я на С Т О більшість автомобілів, ну, автомобілів двадцять точно загнав, я вам чесно скажу. Це можна відслідкувати, у мене три аккаунта TikTok і три аккаунта всі підбором забиті за останні тижні. Це було важко, але я зробив, я, я знайшов класні живі автомобілі з оригінальними пробігами, автомобілі від власників по гарним цінам, автомобілі без підтікання, по коробці, по двигуну сухесенькі, на класних комплектаціях, за класні кошти. І все це я зробив за послугою підбір авто. Одному клієнту під, під, підібрав я у лізинг автомобіль, він дає двадцять п'ять відсотків внеску, інше там ми надаємо йому. Ось, а інший, іншому підібрав е, за готівку. Мали теж лізинг, але підібрав за готівку. Тому, е, хто собі хоче гарний, класний автомобіль, підберу і вам, надамо вам в лізинг. Цей автомобіль я зараз забрав з детейлінгу. Дивіться, як він виглядає просто. Там просто зеркало. Просто зеркало. Похімчистили, помили, відполірували, нанесли твердий, твердий, твердий віск і не за всі гроші світу. По автомобілю це, звісно, тут нема що розказувати, це сама, практично сама максимальна комплектація, що тут може бути в Санта-Фе. Тому, кому цікаво, звертайтеся, контакти в шапці профілю, підберу вам якісний гарний автомобіль.